Привіт! Ну що, поговоримо сьогодні про прочитані книжки. Я вирішила створити окреме відео про трилери і детективи, також про містичні книги, книги, які я читала останнім часом. І це будуть дуже популярні книги, принаймні більшість із них. Я думаю, що багато хто з вас вже також їх читав. І давайте почнемо. Навіть не знаю, з якої книги почати. Добре, нехай це буде книга Алекса Міхаелідеса під назвою «Діви». Колись давно, коли ще виходила його дуже популярна книга «Мовчазна пацієнтка», я її читала, вона мені тоді дуже сподобалася. І, звісно ж, я чекала нові роботи від цього автора, грецького письменника, до речі, ну, точніше, він грецького походження. І а, дочекалися ми нарешті, у Віват вийшла його нова книга на українській мові під назвою «Діви». Звісно ж, я дуже захотіла її прочитати, але чула багато відгуків, що ця книга набагато слабіша, ніж «Мовчазна пацієнтка», і багатьох вона розчарувала. В принципі, я можу сказати те, те ж саме, що ця книга вже, на жаль, не дотягнула до пацієнтки, але давайте трошки детальніше про неї поговоримо. В головній ролі у нас тут жінка, психотерапевт, яку звати Маріана. Вона приїжджає з Греції в Англію, в Кембридж, тому що там навчається її племінниця. І, власне, там відбувається вбивство. Вбивають подругу цієї племінниці, з якою вона навчалася. І Маріана вирішує, що треба їй обов'язково приїхати, власне, тому що вона психотерапевт, вона зможе допомогти. Вона приїжджає і вирішує розслідувати цей злочин, дізнатися, хто ж все ж таки це вчинив. А в неї у самої дуже тяжка драматична історія, тому що вона втратила свого коханого чоловіка, і через це вона у важкій, скажімо так, депресії, дуже важко вона це все переживає, при тому, що вже пройшов час, але все ж таки вона постійно про це згадує, що її чоловік потонув і як тепер важко їй жити. Вона починає розслідування вбивства цієї студентки з Кембриджу, і там вона дізнається про такого професора, якого звати Едвард, і його люблять всі студенти. І Маріана дізнається, що Едвард не просто улюбленець студенток, не просто професор красень, а ще він викладає і також курс древньогрецької історії, ну, власне, грецької трагедії в Кембриджі. І Це вбивство, яке сталося, воно виглядало саме як ритуальне, тому вона вирішує, що це зробив все саме професор. Ну, власне, багато що сходиться з тим, що це був саме він, тому вона це все розслідує. Вона намагається докопатися до цього професора, вона намагається зробити його якимось соціопатом, який вбиває своїх студенток. Власне, потім знаходять мертву ще одну дівчину, і знову ж таки це все виглядає як ритуальні вбивства. Не дивлячись на те, що сама Маріана виглядала, як і цей Едвард їй здавався якоюсь маніакальною соціопаткою, і як була одержима просто цим розслідуванням, плюс власною трагедією і вбивствами дівчат цих, дуже хвилювалася також за свою племінницю, щоб вона не була наступною. І тут дуже багато таємниць, і ми от по одній дістаємо. Досить таки динамічно все розвивалося, цікаво було читати. Я її прочитала дуже швидко, з великим інтересом, хоча не думала, що так буде. І фінал, власне, мене дуже він вразив. Я не очікувала, звісно ж, я не очікувала, що все закінчиться саме так, не очікувала, що все насправді так. І ця книга мені здалася таким ідеальним, знаєте, сценарієм до фільму. Думаю, що фільм би вийшов непоганий. Мабуть, все ж таки чогось мені не вистачило, тому що, знову ж таки, я, я пам'ятаю, що «Мовчазна пацієнтка» мені сподобалась більше, але «Діви» також мають місце бути. Це також був цікавий досить таки трилер. Цікаво було спостерігати за сюжетом, і розв'язка, фінал дуже-дуже здивували. Ну, прям, ну, це дуже було неочікувано. Ну, власне, як і у «Мовчазній пацієнтці», там теж було дуже неочікувано у фіналі. Це, мабуть, все, що я хочу вам розповісти про цю книгу. Моє враження досить таки позитивне, як ви можете зробити висновок, і мені дуже було б цікаво дізнатися вашу думку, яка книга, якщо ви обидві читали, сподобалася вам більше. Наступна книга, про яку ми поговоримо, теж дуже популярна, особливо останнім часом, як тільки вона вийшла в видавництво Art Books, в першу чергу через своє оформлення всі стали її купувати, але я вирішила її не купувати, тому що розуміла, що це буде історія на один раз, і купувати такий дорогий трилер ем, я не побачила сенсу. Так, це «Санаторій» Сари Пірс. Дуже популярна останнім часом книга, знову ж таки, думаю, ви вже безліч чули відгуків, і мій буде один із. Ця книга, вона справді дуже гарно виглядає. Видавництво Artbooks дуже постаралося зробити її такою, власне, тому і така ціна.
Чи жалкую, що я її не купила? Ні, я не жалкую, тому що це дуже прохідний трилер. Той, який я навряд чи захочу перечитувати, той, який навряд чи б я хотіла зберігати в своїй колекції тільки через видання хіба що. Тому що він на один раз. Він дуже атмосферний, це правда. Навіть по обкладинці можна побачити, що все буде відбуватися десь у горах, все буде в снігу, відбувається все в готелі. Туди прибувають люди, поселяються, і це мені все нагадало дуже сильно небажаного гостя Шарі Лапени, тому що через сніг його випало так багато у тих горах, що з готелю ніхто не може вибратися. І, власне, починають відбуватися вбивства. Так, досить такий типічний сюжет. Як я вже розповідала, мабуть, ці всі автори колись свій час надихнулися а, сяянням Стівена Кінга і після цього штампують багато таких трилерів, а, в яких дія відбувається саме за таких умов. Тобто можна назвати, що це знову ж таки герметичний детектив, все відбувається в цьому готелі. І так виявляється, що в цьому готелі є детектив, жінка, яка через там якісь проблеми, через якусь ситуацію пішла з роботи, тобто вона детектив у минулому, в неї там свої також проблеми, своя депресія, свої, скажімо так, таргани у голові, вона вирішує це все діло розслідувати. Готель це був раніше лікарнею, там лікували людей від туберкульозу. Ем, тому з цим місцем дуже багато зв'язано таємниць, тому що людей там, скажімо так, лікували не дуже традиційним способом, не просто свіжим повітрям у горах чи якимись там процедурами, а проводили над ними досліди, тому з цим місцем зв'язано досить таки багато а, таємниць. І, звісно ж, це все зв'язано з тим, що відбувається і зараз, принаймні ми так думали. Фінал цієї книги мене здивував, але здивував в поганому, в поганому сенсі. Так, я не здогадувалася, хто там, хто там що, хто з цим всім пов'язаний, але я очікувала значно більшого, я очікувала, що там буде якась містика, я очікувала, що там буде якась дійсно таємниця, яка пов'язана з цією лікарнею саме, а це якось зовсім пішло не в те русло, скажімо так, тому для мене книга не дотягнула до якоїсь суперцікавої, супервдалої. Я, здається, поставила їй чотири бали. Ну, якось так. Тобто я дуже рада, що все ж таки її не придбала, прочитала її в електронці і зовсім не жалкую, тому що навряд чи буду її перечитувати. Для мене це виявився прохідний трилер, але дуже атмосферний, це правда. Взимку було читати його прям дуже добре. Я його починала читати саме в перший день, коли в нас пішов сніг. Це було, Здається, це було у листопаді, в кінці листопаду чи початок грудня, вже, вже не пам'ятаю навіть. Ну, неважливо, от перший день пішов сніг, і я вирішила, все, треба читати цю книгу, і думаю, думаю, буде дуже атмосферно. І так і вийшло. Наступна книга – це та-да-да-дам! <laughs> Колін Гувер, її «Веріті». Я взагалі була в шоці, що ця книга стала настільки популярною, що всі за нею так ганялися, намагалися її придбати за будь-які кошти. Я її не купувала, також прочитала її в електронному вигляді. Мені дуже стало цікаво, що ж це за така популярна книга. Тим паче я знаю, про що пише Колін Гувер, і вона пише любовні романи, драматичні якісь історії, а це вона написала книгу в жанрі трилер, мабуть, це більш все-таки трилер. Ну, я вирішила, а чому б і ні, прочитаю. Ну, власне, це була найогидніша книга, яку я читала останнім часом. Вона дуже була неприємна. Вона розповідає про а, жінку на ім'я Веріті, яка після автокатастрофи прикована до ліжка. Вона досить таки заможна і вона а, письменниця досить таки популярна і багата. Вона написала цілу серію книжок, вона живе в будинку зі своїм чоловіком і дитиною. І, власне, її чоловік знаходить молоду, не дуже досвідну письменницю, яка має від імені Веріті продовжити писати її книги. Вона погоджується, приїжджає до них у будинок, зустрічає там цю Веріті, яка не розмовляє, яка просто як овоч, вибачте, прикована до ліжка. І ця дівчина, вона досить таки неприємна, як мені <laughs> здавалося на, протягом всієї книги. Вона знаходить рукопис е, цієї Веріті, де вона розповідає історію свого життя, про її знайомство з чоловіком, про те, як розвивалися їх відносини. Тобто все повністю розповідає до цієї аварії, про своє життя. І ось, ці, ось цей її щоденник, звісно ж, ми також його паралельно з цією історією читаємо разом з нашою головною героїнею, вже не пам'ятаю, як її звали. Вона його читає, ми читаємо разом з нею, і ми розуміємо, боже, яка ж це була просто огидна жінка, ця Веріті, що вона виробляла. Дуже багато там було саме сексуального підтексту, який було неприємно читати. Цих еротичних моментів там було так багато, і мені, як і більшості, вони були огидні і неприємні. Якось, ну, якось все це було брудно і огидно. От, скажімо так, це було неприємно читати. Через це я дуже часто хотіла цю книгу закинути, не продовжувати читати, але все ж таки вирішила, ні, я маю дізнатися, чим цей весь бруд закінчиться. Паралельно, звісно ж, наша молода, недосвідна письменниця читає цей щоденник, риється там у кабінеті Веріті, вона спостерігає за цією Веріті, Їй постійно здається, що вона за нею також спостерігає, що щось з нею не так. Вона, звісно ж, крутить роман з чоловіком Веріті, ну якось так, знаєте, хоче відібрати життя у Веріті, скажімо так, оскільки вона більше не спроможна виконувати свої функції, стати замість неї і письменницею, і чолові... дружиною для її чоловіка, матір'ю для її сина і так далі. Ну і, власне, <clears throat> коли ми дізнаємося всю цю історію по її щоденнику, то, звісно ж, ми всі в шоці. У Веріті її чоловіка не тільки син був, також були, було ще двоє дівчат, двоє донечок, обидві з них померли майже одна за одною. Вони були близнючки, двійнята, здається. Ну і, власне, з ними також було зв'язано дуже багато неприємних моментів, дуже, дуже важко було морально читати це все у цьому щоденнику. Але я розуміла, ну, я розуміла, що це максимум, тобто огидніше мені не може бути, це, ну, більше тут не буде нічого такого, що мене зможе так сильно шокувати, як цей щоденник цієї Веріті про її життя, про її дітей, про її відносини з дочками, їх смерть і так далі. А, але коли я прочитала фінал, ну... Ну, ця книга стала шоком. Я про неї розповідала вже про, в підсумках року, що ця книга для мене, вона, звісно ж, не найкраща, тому що вона була дуже, не, дуже неприємна. Вона, звісно ж, не найгірша, тому що вона змогла мене здивувати, хоча в поганому сенсі. Це книга шок. Вона, вона мене прям шокувала настільки, що я, ну, я відходила декілька днів. В цілому від всієї історії, особливо від фіналу. Тому так, я думаю, що якщо ви хочете дуже сильно здивуватись, шокуватись, <laughs> якщо ви готові читати про всі якісь такі огидні історії, готові до цього всього, то читайте, чому би ні. Тому так, я дійсно в шоці досі, коли згадую цю історію, і, мабуть, це все, що я вам розповім. Я не можу сказати, що вона мені, що вона мені сподобалась, але віднести її до найгірших також не можу. Ну, вона, вона дійсно шокує. Це, це так і є, це правда. Наступна книга, про яку я вже також згадувала неодноразово, це «Клуб убивств по четвергах». Здається, я віднесла її до найгірших книжок минулого року. Річард Осман. Дуже популярна книга. Зараз вже, до речі, вийшло продовження. В головній ролі тут у нас підстаркуваті Жіночки і чоловіки, які збираються по четвергах, так вони назвали цей клуб свій, і розслідують минулі вбивства. Тобто вони це все діло дуже люблять, ці всі вбивства не розкриті, не розгадані, вони це все аналізують, розслідують. І тут у їхньому маленькому американському містечку відбувається справжнє вбивство, вбивають досить таки відомого заможного підприємця, і вони вирішують взятися за цю справу, її розслідувати паралельно з детективом, паралельно з поліцією. Також ці е, старічки <laughs> вирішують розслідувати цей злочин. Е, і, в принципі, ідея дуже цікава, але як це все було виповнено, як це все написав Річард Осман, мені взагалі не сподобалося. Хоча тут був навіть гумор, але, ну, читати якось було важко. Справді важко, не цікаво. Розділи були від різних героїв, як і від детектива, від поліції, так і від цих всіх жіночок і чоловіків. Всі розповідали там свої якісь історії, всі вели розслідування, щоб потім це все, це все зібрати докупи. Ну і, власне, якось все це було ну, зовсім не моє, як це все написано, саме стиль автора, його мова, його подача. Можливо, тут вина у перекладі, я не знаю. Але ну, зовсім мені було не, не цікаво, я ледве цю книжку дочитала і тому, на жаль, відправила її у найгірші за минулий рік, саме через це, що дуже-дуже важко я це все читала, і мені було не цікаво. На жаль, я вже, до речі, планую придбати наступну книгу, не дивлячись на це. Сподіваюся, вона буде цікавішою, вона буде краще. Але якщо залишиться цей самий стиль автора, не знаю, мабуть, теж, це ж, теж все не складеться. Побачимо, побачимо, поки що. Поки що думаю, чи, чи купувати її чи ні, читати її чи ні. Поки що мені вистачило ось цього клубу вбивств по четвергах. Так, от така коротка рецензія. Мені, власне, додати більше нема чого. Тут кожен для себе вирішує сам. Якщо ви цю книжку читали, дуже цікаво почути вашу думку. Сподобалась вона вам як детектив чи ні. Можливо, когось умиляли саме ось ті бабусі і дідусі, <laughs> досить такі розумні, сміливі, які розслідували злочини. Ну так, це досить таки мило, не банально, досить таки оригінально, так. Ще одна книга, про яку розповім вам, це книга, про яку я вже розповідала у книжковому влозі, досить таки багато. Це «Во власти черных птиц», або, якщо, як її на українській мові я її назву «У полоні чорних птахів». Автор цієї книги Кет Уинтерс.
Доповню свої відгуки у влозі, що ця книга мені справді дуже сподобалася. Вона увійшла у список найкращих книжок минулого року. Я не очікувала. На жаль, ця книга зовсім не популярна, про неї майже ніхто не розповідав. Ну як майже, я не чула жодного відгуку. І скажу, що ця книга дуже-дуже сильна, дуже цікава. Тут дуже тяжкі теми підіймаються. Це... Це іспанка, грип, від якого всі помирають. Це також Перша світова війна, від якої також всі помирають. Тут неймовірно багато смертей. Головна героїня в нас тут Мері Шеллі Блек, яка названа в честь тієї самої письменниці, яка написала Франкенштейна. Мері, Мері Шеллі, вона е, має свого, ну, скажімо так, він її хлопець, він її коханий, який відправляється на е, війну, і, на жаль, він там е, помирає, і він їй приходить у вигляді привида. Тому в цій книзі неймовірно багато містики, як ви розумієте, і містики дуже сильно моторошно, тому що він приходить не просто так до неї, він розповідає, що його клюють чорні птахи, ось ті самі, про яких йде мова у назві, а вони щось з ним роблять, вони його вбивають, і він просить, щоб вона, щоб вона допомогла йому. Тут є спіритичні сеанси, що я дуже люблю в книгах. Тобто люди можуть спілкуватися з мертвими, ну, інша справа, чи це відбувається насправді чи ні. Тут також роблять фото, на яких з'являються ці самі привиди, ці самі мертві, які хочуть щось сказати. І, власне, Мері Шеллі намагається зі своєю тіткою вижити, вижити в цьому світі. Вона намагається якось зрозуміти, вияснити, чому помер її коханий, чи справді він помер на війні, що з, що з ним сталося, що його тривожить, чому він не може піти в той світ спокійно, що його тут тримає, чому він до неї приходить. Тобто, нібито, на перший погляд, книга досить таки реалістична, бо розповідає саме про реальні події, про Першу світову війну, про те, як забирали чоловіків на війну, про те, як дуже багато через війну людей померло. І також розповідається про цю саму іспанку, яка також, ну, дуже була страшна і забрала дуже багато життів, але тут ще є, окрім цих реальних подій, ще є дуже багато містики, і вона справді така моторошна, дуже, дуже сильно моторошна, трагічна і важка книга, але я її прочитала максимально бистро, швидко. Вибачте, мені було дуже цікаво. Тут ще є також ілюстрації, які, як мені здалося, не дуже в тему, тобто, ну, якось так вони. Ну, добре, що вони тут є, досить таки цікаво було на них подивитися, але все ж таки, ну, якось так.
Через це, мабуть, книга була ще більш атмосфернішою через ці якісь моторошні ілюстрації. Ну, власне, я вам дуже раджу цю книгу. Вона зараз в клубі на знижках, здається, гривень п'ятдесят коштує, ну, тобто, взагалі копійки. Обов'язково, поки вона є, поки її не розкупили, придбайте. Вона так дешево зараз розпродається, хоча вийшла буквально рік тому, тому що вона російською. Власне, через це її пустили на розпродаж. І якщо ви далі читаєте російською, якщо для вас це не проблема, то обов'язково встигніть її придбати, поки вона є, за ці копійки. Це просто шикарна історія. Не дивлячись на те, що вона підіймає такі важкі теми, що її морально важко читати, вона дуже цікава і моторошна, містична, драматична. Ну, власне, тут є все. І в першу чергу атмосферність. А, тому рада була з нею ознайомитися, відкрити для себе ось таку історію. І вона справді мені нагадала реалії нашого життя, коли також і війна, і а, епідемія, грип, так, і ось це все також є, багато смертей. Багато я, на жаль, проводила паралелі із нашим життям, але без містики, звісно ж. Ну що ж, в принципі, в цьому відео це все. Я вже так дуже вам багато наговорила, і в мене вже сідає камера, і скоро вже вимкнуть світло. Ну, власне, добре, що я встигла. Сподіваюся, це відео найближчим часом вийде. Дуже чекаю також на ваші відгуки у коментарях. Скоро побачимось і до нових зустрічей.